Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні маємо дуже багато важливих і нагальних питань для українців, які проживають як в Україні, так і за кордоном. Це стосується і виборів, це стосується різного популізму, а також поговоримо про тих неадекватів, які е, далі собі дозволяють використовувати нецензурну лексику в українському інфопросторі, приймаючи, я не знаю, українське населення за якихось імбіцилів. Я це по-другому не можу ніяк назвати. І давайте, власне, до всього по порядку. Дивіться це відео до кінця, це дуже буде цікавий випуск, тож вдячний буду за вашу підтримку у вигляді лайка, коментаря, підписки на канал. Обов'язково підписуйтесь, дякую кожному з вас. І давайте почнемо з е- виступу Ганни Маляр, яка досить давно я її не бачив в інфопросторі. От десь вона там в двадцять другому році трошки помількала і пропала. Давайте послухаємо, що вона говорить з приводу виборів.
Триває воєнний стан, а вибори провести не можна не тільки тому, що це так в законі написано. Закон не Біблія, можна прийняти інший закон, ми це розуміємо. Тут інше. Відповідно до закону, військові теж мають право балотуватися, а командир зобов'язаний відповідно до цього закону під, під, під час передвиборчої кампанії його відпустити, провести агітаційну кампанію так, як всі.
Цікаво.
І якщо е, всі ці сотні тисяч, які воюють, а вони мають право балотуватися, більш того, вони заслужили це, да?
Так.
Якщо вони почнуть всі балотуватися, що ж буде на фронті? Що робити командиру? Е, порушувати закон, командир то зобов'язаний його відпустити. Відповідно, ми не можемо е, обмежити військових у цьому праві. Значить, поки військовий стан, воєнний стан, да, е, значить, тоді ніяких виборів, або якщо воєнний стан, то треба чесно сказати, що всі військові мають право тоді виїхати з фронту і піти балотуватися. От, тому цей чомусь аргумент ніхто не враховує, коли думають про...
А військові про це знають? Вони знають про цю п'яту статтю даного закону?
А, ну,
Вони вже, можливо, готують свої партії, а, думають, як би скористатися вдало?
я, я ну, не, не знаю там про партії, але, але ну, це що у повітрі літає, всі це розуміють, що військове представництво, очевидно, мабуть, буде велике, ну, в органах влади, і військові це заслужили. Тут питання, я думаю, ніяких з цим немає. Але питання в тому, що е, я дала ще один аргумент, що під час воєнного стану ну, не можна провести вибори, просто тому, що тоді доведеться обмежити військових, а це неприпустимо.
Більше відео дивіться.
Дуже добре, що зараз військових ніхто ні в чому не обмежує. Е, як говорить, власне, Ганна Маляр, давайте будемо чесними. Е, хто буде з військових переважно балотуватись? Це ті, хто і так постійно сидить по студіям. Ті, хто і так до фронту наближається хіба що в своїх снах, а не наяву. І, ну, в принципі, так було і Коли в п'ятнадцятому році заходили дуже багато військових, ну, переважна більшість це була просто якісь розпіарені персони, які в подальшому виявили, що там були досить далекі від фронту. І тут буде те ж саме. Тож бачимо просто, що знову прикриваються військовими. Далі, в принципі, той самий наратив йде від е, Веніславського, який є членом Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки.
Якщо провести вибори в умовах заморозки конфлікту, навіть якоїсь ситуативної, то для мене, я зараз не говорю, чи це можливо, чи неможливо з точки зору подальшого розвитку подій, я виключно юридичний, юридично-політичний і міжнародно-правовий аналіз хочу вам зараз запропонувати. Тобто зараз сумнівів в легітимності немає. Якщо ми проведемо вибори в умовах, коли значно більші частини території України є окупованими, коли
Щас, на секундочку. Ганна Маляр сказала, що під час військового стану не можна провести вибори. Окей, погоджуємось. Веніславський вже говорить, що навіть в умовах е, замороження конфлікту, тобто якогось пере, перемир'я, е, коли вже буде там умовно е, спокійно на території України, також вибори не можна провести. І от чому?
мільйони громадян України перебувають за кордоном, і е, забезпечити їм можливість участі у виборах навіть при всьому бажанні це фізично неможливо, тому що
Можливо, саме для того в нас є Міністерство закордонних справ, саме для того в нас є Міністерство повернення і єдності для українців, саме для того в нас створюються зараз е, хаби єдності за кордоном, на що виділяються сотні мільйонів гривень, нагадаю.
я розмовляв з нашими дипломатами, які забезпечували організацію виборчого процесу, коли було декілька тисяч громадян України, які прийшли в одну з країн і хотіли проголосувати, це був
Прийшли, прийшли в одну з країн, це означає, і каже, що був хаос, це означає, що організація Міністерства закордонних справ, е, чи хто там займався виборами, організація е, виборчої дільниці за кордоном і всього процесу була на дуже низькому рівні, а не те, що це неможливо зробити.
хаос. Там створювали майже палаточні містечко для того, щоб і воду, і їжу, і так далі. Не можна було фізично проголосувати. З точки зору міжнародного права провести вибори, окрім як на території дипломатичних представництв та консульських установ, практично неможливо, тому що це лише є територія суверенної України, де ми можемо проводити вибори. Тобто не можна орендувати, наприклад, якийсь кінопалац і там забезпечити організацію виборів в Вашингтоні чи в Лос-Анджелесі чи в Сіднеї. Це лише в консульському представництві.
Але
Забезпечити неможливо. Десь я, я веду до чого? Що оці всі сукупні фактори, окупація території, перебування за кордоном громадян України, відсутність гарантій безпеки, відсутність гарантій то рівних можливостей участі у агітації, вони навпаки в результаті призведуть до підстав сумніватися в легітимності нашої влади.
Тобто тепер виходить, що ніколи в житті в Україні не можна проводити вибори, бо десять мільйонів знаходиться за кордоном українців, а як говорив міністр єдності, то там взагалі він говорив там цифру в двадцять мільйонів, двадцять п'ять мільйонів, що вони знаходяться за кордоном. Якщо подивитися на те, що значна частина території України знаходиться в окупації, то виходить, що в Україні тепер ніколи в житті не можна провести вибори, бо далі це все буде нелегітимно. Що тоді робити?
А як тоді, а як тоді бути? Всі в нас тепер народні депутати мають бути народними до кінця свого життя? А потім що робити? Потім ж також не можна буде провести вибори. Бо, як би, ситуація не особо то і зміниться. Бо, повірте мені, навіть при заморозці конфлікта не буде масового повернення українців назад додому. Просто його не буде. Треба з цим змиритись. І якщо в нас є вже е, якби цілий, цілі загони чиновників, які отримують від шістдесяти там, до ста тисяч гривень заробітної плати в місяць, то це, напевне, люди дуже кваліфіковані. І вони могли б придумати, що з цим робити, а не кончені такі тупорилі відмазки давати. Далі. Е, наступне. Наратив, який ми, який ще працював у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять п'ятому він вже не дуже сильно працює, але е, от є в нас командир третього окремого батальйону «Бродяги» Ілля Машина. Давайте, що він говорить. Знову ж таки, це якісь залякування чоловіків. І той самий наратив, який був.
Обов'язково всім йти в Збройні Сили України. У нас дуже багато чого треба робити тут в тилу. Займіться роботою в тилу. І молоді, здоровим чоловікам порекомендую, готуйтеся. Зараз вже третій рік закінчується. Ви могли би <clears throat> пройти мінімум базові курси підготовки, тому що противник не зупиниться на кордонах Дніпропетровської області. І я точно знаю, що якщо не захищати Україну і не бути в Збройних силах України, то будете в Збройних силах Росії і штурмувати Європу. І це показує як на практиці Луганська, Донецька, Запорізька, Харківська, да, там, де противник зайшов, тепер вони там служать. Обов'язково всі.
Розказ... Ну, я не хочу просто навіть це коментувати, бо тут з сорока секунд ні одної секунди правди немає. От просто. Просто якась видумка, яка реальна, як іпсошний український наратив. Так? Бо в Україні теж є ІПСО, яке також є. Ну, це, я думаю, це і так всі розуміють. Е... Той наратив, який працював у двадцять другому році, він просто зараз знову вилазить в двадцять п'ятому і от знов про нього говорять. Але насправді на це вже ніхто не ведеться. Я десь там в Твіттері чи в якомусь умовному, умовному тредці бачу, там так, коли хтось щось подібне пише, ну то просто зразу його закидують. Ні одного коментаря підтримки цьому немає. От просто немає. Е, далі. Наступне. Далі хотів би я повернутися до колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. І тут також дуже-дуже цікавий момент, який, до речі, показує, що нецензурна лексика в наших політиків, ну от Зеленський використовував нецензурну лексику, за що його потім посварили. Зараз Кулеба і не тільки Кулеба. Давайте послухаємо Кулебу, що він говорить.
Нас або... А що таке зрада, перемога? Це гойдалка. Уявіть, що ми, ну, зрада – це депресія, а перемога – це ейфорія. Уявіть, що ми протягом дня спочатку в одну крайність, потім в іншу крайність.
Чорне-біле, чорне-біле, чорне-біле.
Депресія, ейфорія, депресія, ейфорія. Ну, жодна нервова система, жоден мозок цього не витримає просто. Я вам скажу, що <clears throat> це про, про інформаційну війну і про це розхитування. От е, я дуже спокійно ставлюся, коли Е, приходять там коментарі, ну, більшість, більшість з них там боти, нуль читачів, нуль, нуль, нуль цих, але є і реальні люди. І там хаять мене. Там поганий, там, ну, коротше, все, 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 що хочуть, mm. розказують мені там про те, що я втік з країни, про те, що я там відправляв людей на смерть з лопатами,
До, з країни Кулеба не втік, от це правда, він нікуди не втік, він знаходиться в Україні, але при цьому, ну, ми розуміємо, що Кулеба і е, стандартний якийсь, я не знаю, Василь з села чи з міста, так, який не має бронювання, який не має подв'язів, вони знаходяться, вони проживають в різних Українах. Бо е, першому абсолютно ніяк не загрожує Т Ц К, а другому загрожує. І ще багато чого загрожує. От. А що про лопати? Ну, Кулеба так, сам, він це сам сказав. Він сам казав, що якщо американці не будуть давати зброї, то українці будуть захищати і йти в бій з лопатами. От. Саме тому, я думаю, це в нього і прижилось. А він зараз так, знаєте, це як побитий пес говорить, що от мене обіжають.
про те, що я там, значить, зруйнував єдність українців у світі. От я до цього ставлюсь дуже спокійно.
Ну, зруйнував, не зруйнував, але нагадаю, що саме коли е, міністром закордонних справ був Дмитро Кулеба, е, було українських чоловіків позбавлено консульських послуг за кордоном. Чи мав він на це вплив як міністр закордонних справ? Що думаєте? Я думаю, що да.
Але мене реально просто вибішує, коли приходить людина, бот, що, і починає: а що мені ця країна дала?
Mm.
Ні, давай, добре, треба казати так. Що мені ці депутати дали, які зараз мені, які зараз пишуть закони, приймають закони і розказують, що мені треба кудись там іти і щось я комусь винен.
Типа, а що, що це взагалі таке? Я нікому нічого не винен. А покажіть, а що я
В смислі, це Зеленський говорив. Пане Дмитро, навіщо ви цитуєте Зеленського? Він казав, що він нікому нічого не винен. Це ви про нього? Вибачаюсь.
повинен її любити? От, от коли е, це індивідуальний хейт, то з цим можна жити. Це до цього вже ми, ну, ми маємо звикнути. Це просто нова реальність, тому що кожен отримав право висловити свою дурь в соцмережах і свою ненависть. Е, я
До речі, тут я з ним повністю погоджуюсь, що найкращий випадок в цьому – це от просто з цим звикнутись і якось від цього абстрагуватись. Я також так роблю, тому тут дуже цінна порада, до речі, від, від Дмитра Кулеби для починаючих блогерів, друзі.
всім рекомендую на це навіть не зважати і не реагувати.
Але коли розк- закидується оця історія про те, що хірова держава, хірова країна, ну, от, оце вже такі
Ну, можна ж не було не використовувати нецензурну лексику. Ну, навіщо? Я цього також не можу поняти.
люди, ну, їх реально треба просто відловлювати і, і сажати за державну зраду. Тому що ти...
Це ви сказали, не я.
Це я зараз це
Я вибачаюсь, а де тут державна зрада? Коли хтось щось десь просто сказав. Це не є державною зрадою. Державною зрадою в нас є те, що роблять наші депутати, коли вони продають українські інтереси і коли вони крадуть гроші собі в кишені. Або крадуть гроші на користь якихось олігархів, бізнесменів і так далі, використовуючи своє політичне становище. Оце державна зрада. Але чомусь жодної людини з таких посаджено не було. І я скажу так, що в нас не Україна погана, а в нас керівники цієї України непрофесійні. Непрофесійні, корумповані і нечесні. І е, Кулеба, він не, не виглядає, знаєте, як якийсь поганець, як є в нас деякі представники української влади, але видно, що він содействував, знаєте, співучасник. Співучасник, який, можливо, і не хотів того робити, але то робив. І саме тому він зараз отримує свою долю хейту.
дуже масово в інформпросторі присутня, причому на такі теми, ну, і дає реально питання, там, там Т Ц К, да, там поведінка, там, подат, податкові, податкові закони.
Так, так.
Я все розумію, що є теми, які суспільство має право порушувати. Але коли розмова починається з того, що хірова держава, то я хочу нагадати, що щоразу, коли у нас немає держави, у нас голодомор, у нас стирання національного Д Н К, у нас відправляння нас. Ми коли на, ми, ми воюємо, нашими руками воюють всі між собою.
Угу.
От. Російська, російська
А ми, а у нас
Я вибачаюся, але на сьогоднішній день також нашими руками воюють всі між собою. Ну, так воно виглядає.
армія відправляла, як зараз вони там бурятів, бурятів в штурмові загони відправляють, щоб їх перших перемолювати.
своїми
В російській імперській армії штурмові всі, всі наступальні операції проводили козаки. Тому що, а потім Російська імперія розказувала, як вона там, ну, значить, великий русский, великий русский солдат, значить, побіждав.
сражалась.
От, тут, в принципі, все понятно. Що думаєте з приводу Дмитра Кулеби, пишіть в коментарі. Бажано не використовувати нецензурну лексику. Не опускатись до цього рівня, я б так сказав. І наостанок, журналістка Яніна Соколова, якщо не помиляюсь, вона також сиділа на грантах від ю ес ей ай ді. От, про тих, хто уникає мобілізації. Це звичайна така, знаєте собі, нафронтниця, нафронткиня. Давайте її послухаємо.
Якщо ми будемо про це пам'ятати, то про те, що закон один для всіх, і якщо ви хочете жити в цій країні, то давайте просто діяти за правилами. Якщо ви не дієте за правилами, то до вас приходить поліція або штрафує, або адміністративні
Почому пані Яніна Соколовська, е, розказуючи про закон рівний один для всіх, досі не на фронті? Це питання риторичне, бо, е, як ми розуміємо, ті, хто відправляє інших на фронт, було б добре, щоб сам спочатку там був, а не так, як вона. Тому про яку рівність вона говорить, взагалі не зрозуміло на сьогоднішній день.
на вас виписує якісь догани, виправні роботи. Ось порушення закону в тій царині. Все, більше, більше нема що сказати. Ви не хочете? Так, вибачте, пиздуйте звідти. Що ви
Ще один грязний рот. От просто брудний рот пани, пані Яніни Соколової, яку, який потрібно вимити з милом. Бо, знаєте, це таке, як мавп пускають зараз в, до нас в український інфопростір для того, щоб вони оце говорили. А інші такі самі їм аплодують і кажуть, боже, так сильно сказала. Ні, вона просто по-бидлячому висловилась. Все, тут нічого немає. Це рівень е, м, якихось гопників, знаєте, біля під'їзду в двохтисячних.
робите, якщо ви не хочете? Все ж, все ж просто.
Ми в, теле, в телеефірі, не забувайте, бо нас закриють взагалі
Купіть собі, їдьте
І так вже <laughs> втратили, і так вже втратили від U S, від ю ес ей ай ді грантові кошти, а вообще, вообще закрию, ще й за мат. От, і далі.
геть, їдьте геть, браття, до, до, до Москви, як
до кінця вже.
А тут е, насправді чоловік такий, аж, аж сумний, знаєте, трошки, аж його трошки жалко навіть.
казала депутата з Гданська, депутатка з Гданська Польщі, до Москви. Якщо ми будемо про це пам'ятати,
От, до Москви всі, всі, хто не хоче йти воювати, то всі е, виїжджайте на фронт. І рівні закони одні для всіх. Мені кажеться, пані Яніна Соколова також проживає, то, якби вона живе трошки в іншій Україні, точно так само, як і Дмитро Кулеба. Насправді, в іншій е, Україні вона, напевно, не знає, що чоловіки не мають права вільно покидати територію України, як це можуть робити жінки, е, і вони не можуть нікуди виїхати. Ні до Москви, ні до Польщі, ні до Європи, ні в Африку не можуть виїхати, ні до Бразилії, нікуди не можуть виїхати. Тому навіщо це розказувати, навіщо про це говорити в публічному просторі, пані Яніна нам точно відповіді не дасть. Але оця нецензурна лексика, яка стала якимось трендом в українському інфопросторі від е, різних людей, знаєте, таких високопоставлених або дуже відомих. Ну, це дуже дивно. Знаєте, в мене коли було там п'ять тисяч підписників, я десь міг, знаєте, там матюкнутися. Дуже рідко. Але в мене було п'ять тисяч підписників. Коли в мене стало сто тисяч підписників, я собі цього вже, якщо й дозволяв, то це мав бути, ну, просто мега якийсь рідкісний випадок. А коли вже там в мене було двісті і більше, то я, в принципі, Якби я не бачу можливості для себе нецензурну лексику вживати. От. Коли я знаю, що це будуть дивитися мої підписники, ну, якісь адекватні люди і так далі. Бо в мене є до них повага. А в пані Яніни Соколової немає цієї поваги. От, і вона вважає, що це дуже круто матюкатися на телевізорі. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі!